30 грудня – дата, коли рік майже завершився, але ще не поставив крапку. Це день паузи, підсумків і внутрішньої готовності рухатися далі. В українській традиції 30 грудня – переддень щедрого вечора або Маланки, час підготовки до одного з найяскравіших і найважливіших зимових свят. Уже зовсім скоро вулиці наповняться щедрівками, масками, гумором і давніми обрядами, що передаються з покоління в покоління. Маланка – це про оновлення і перевтілення, про сміх, який захищає, і традиції, які допомагають пережити навіть найважчі роки. Також 30 грудня відзначають День глобального планування, день, присвячений підбиттю підсумків року та постановці цілей. Час чесно поглянути на зроблене, відпустити зайве і подумати, куди хочеться рухатися далі. 30 грудня – це ще й день очікування. Останні приготування, світло у вікнах, відчуття, що попереду новий початок. Тож 30 грудня – це день перед святом, день традицій і планів, і нагадування, що майбутнє починається з тихої, усвідомленої паузи.